Так, знаєш що, ото чим вища ціна, ото оті ніщеброди до тебе не прийдуть, а будуть ходити до тебе тільки поважні люди. Ой, ну забудь про конкурентів, нема в тебе ніяких конкурентів, тільки ти і всесвіт. Бо я така, я сама крута, я сама класна. Хопс, щось ніхто не йде.
Ой, це відео точно корисне. Сьогодні роблю невелике таке відео, коротеньке, для тих, до речі, хто є власником підприємства, якогось приватного бізнесу. Тож ті, які працюють на роботодавця, можливо, можуть і не дивитись це відео. Ну, або якщо просто з цікавості, то welcome, welcome. Хочу розповісти, як формувати свою ціну, і це особисто моя думка, яка базується на досвіді, на моєму власниці приватної клініки. Я лікар-мануальний терапевт, який живе і працює у Швеції. Так от, до чого, чому ця тема сьогодні для мене стала такою актуальною, що я навіть ось пишу для вас відео. Ви знаєте, ото сьогодні зранку приймаю пацієнта, а воно мені в голові муляє і муляє, муляє і муляє, що та думка, яку я почула вчора ввечері, про те, як треба формувати свою ціну, ну не згодна я і все. Ото знаєте, яка ота баба Яга, вона проти. Так ото і я. Блогерка, відео якої я дивилась, висловила свою думку. Вона також приватний підприємець, і вона сказала, що, знаєте що, не бійтесь задирати вгору ціну на свої послуги і товари, особливо на послуги. От навіть, знаєте, якщо ви думаєте, що це занадто дорого, то це краще, ніж зробити дешевше, ніж це, ну, коштує. І для мене, знаєте, оці такі вислови, вони <laughs> як така підлітковість, да? Коли або біле, або чорне, або добре, або погано. А батьки, вони всі козли і нічого не розуміють. Оце для мене, я можу от порівняти висловлювання, що треба задирати вгору ціни, от саме з таким якимось підлітковим максималізмом. Ви знаєте, я скажу так, як приватний підприємець, я можу думати про себе все, що я хочу. І поганий би я був підприємець, як отой солдат, який не мріє стати генералом, а я підприємець, який б не вірив в те, що я, ну, сама класна, я сама унікальна. І те, що роблю я, то не робить взагалі ніхто у світі. Ну, якби я думала навпаки, що я гівно і мені не варто взагалі там наближатися навіть до людей, то треба було б зачиняти клініку, ну, нащо працювати з такою невірою в себе. І це не питання низької самооцінки, да? Це вже просто невіра в себе. Коли людина думає, що вона не варта нічого, і тому вона всім-всім-всім допомагає, Для всіх живе, тільки не для себе. Але це тема іншого відео. Я ж повертаюся до ціни. Чому я, яка вірю в те, що я сама-сама класна, якщо я поставлю ціну, яка занадто висока, я не отримаю прибутку. Я вам скажу так, адекватність є запорукою шансу на те, що твій бізнес виживе. Ніякою не гарантією. Той, у кого приватне підприємство, знає, що гарантій кожного місяця, гарантій ніяких нема. Що людина, яка, ну, маленький підприємець, бо у мене маленька клініка приватна мануальної терапії, де я займаюся оздоровчим масажем, мануальними техніками, тобто я витягую людей після, наприклад, якоїсь травми чи там хребтової грижі, коли є якісь порушення і захворювання опорно-рухового апарату. Тож я маленька клініка така, малесенька. Коли я формую ціну на мої послуги, я роблю хитренько. У мене є дуже дорогі послуги. Ну, як дуже? Ті ціни, які можуть враховуватись високими, але все одно адекватними у мануальній терапії. Ну, наприклад, у мене є процедура, яка знижує симптоми при нападу мігреню. І ця послуга коштує у мене 250 євро. Це багатенько. У мене є послуги, які коштують 110 євро за годину. І це також, знаєте, не те, що це дуже висока ціна, але це так дорого. Тобто не кожний може дозволити собі таку процедуру у мене. І знаєте що? У мене є послуга, яка коштує за 50 хвилин 70 євро. І це прям дешево. Але вона, послуга ця в мене є. І якби я тільки тримала оці високі ціни, звичайно, що до мене прийшли люди, це понятно. Але, знаєте, їх кількість була б така, що прибуток за місяць в мене був би чи не нижчий, коли я ставлю як високі, так і низькі ціни. Тож, знаєте, я думаю, що ви, як приватний підприємець такого малого бізнесу, також потрапляли в ситуації, які були в мене на початку того, як я вела свій бізнес, от перші, мабуть, роки 3. У мене були такі гойдалки, тобто я задирала вгору ціни, бо я така, я сама крута, я сама класна, хопс, щось ніхто не йде. Ну, як ніхто, там декілька, але ці люди не можуть зробити мені касу. Тоді що ми робили? Ну, якщо це дивляться ті, які так само, як і я.
Що ми? Ми занижували ціни, робили якісь акції, ось тобі скидка чи не 75%, а прийдеш до мене там на тому тижні, то отримаєш ото, акції, акції, акції. І що, в клініку набігали якісь люди, яким, ну, вибачте, посрать на своє здоров'я, вони тільки що, вони ходять і шукають собі якихось там дешевеньких процедур, ну, бажано, що лікувальних, о, так це класно на дурнічок сходити в приватну клініку до людини з вищою медичною освітою, та ще й там отримати отак от дешевенько. О, саме воно. Але такі люди не повертаються. Вони йдуть і шукають собі інших якихось там дурнячкових процедур. Тобто це також не, бо стабільність важлива, дуже важливо, щоб одні й ті самі покупці до вас приходили, приводили своїх друзів, свої там родини. І для мене це дуже-дуже важливо, щоб та людина, яка прийшла до мене, чи вона заплатила недорого, чи вона заплатила дорого, щоб вона залишилась у мене. От я даю там такій людині 10 хвилин безкоштовно на лікування, якщо ця людина мене порекомендувала, і ця людина, яка отримала рекомендацію, прийшла до мене, заплатила за якесь лікування. Ага, той, хто порекомендував, отримає від мене бонус. Це нормально бонуси. Я маю на увазі, що ненормально, коли оці гойдалки йдуть, я геній, я гівно, я геній, я гівно. Ну і ціни так само, ціни там просто якісь там занебесні, а потім вони нижче плінтусу. Тож це не годиться. Треба, щоб, знаєте, було, як кажуть у Швеції, лагом. Це золота середина. Щоб у вас було і дорого, але й було для людей, які, ну, до вас можуть приходити регулярно, але вони не мають можливості економічної платити кожен місяць дорого. Так хай ця людина заплатить мені менше, але вона буде до мене приходити. І її треба зацікавити. І не тільки ціною. Тож, коли людина там говорить, чи вам хтось дає таку консультацію, що так, знаєш що, ото чим вища ціна, ото оті ніщеброди до тебе не прийдуть, а будуть ходити до тебе тільки поважні люди. Ви знаєте, це як вийти заміж за принца. Вони всі ще цуценятами розібрані, <laughs> принци. Розумієте, щоб вийти заміж за принця, треба самою бути принцесою. Щоб до мене зверталися якісь віп-персони, ну там якісь там, може, кіноактори чи якісь співаки відомі. Я сама повинна бути вхожа в оцю спільноту відомих людей. А я проста людина. Я живу в обласному центрі, в мене маленька клініка. Тому сидіть і ото ждать отого принца, пацієнта, який прийде і буде до мене ходити кожен тиждень і залишати у мене там по 1000 євро за годину, ну, то можна сидіти і мріяти, якщо у вас є людина, яка вас буде в той самий час забезпечувати. У мене такої людини нема, я живу сама, Он з котиком і з собачкою. Вони теж хочуть їсти, їм треба страховки, мені треба платити за страховку за мою прекрасненьку мою машиночку, любименьку мою БМВшечку. Мені треба і обслуговувати на сервісі мою автівочку, та мені їсти треба, якусь ось кофтину на себе надягнути. Тому я, приватний підприємець маленької клініки, включаю мозок і реагую адекватно. Я не чекаю ніяких принців, ну, чи татусів цих принців, чи, може, враховуючи вже мій вік, може, вже і дідусів. Не знаю, я реагую на людей, які до мене приходять, і отут я включаю свій досвід. Я так, знаєте, прощолкую. А оця людина, це така одноразова людинка, яка прийшла просто з цікавості, наприклад, або просто, як то кажуть, повз проходила, там вирішила зайти, спитати щось, записалась на прийом. Чи це людина, яку дійсно, в яку можна вкласти свій час, свою енергію, дати їй інформацію і залучити її до спілки своїх пацієнтів, які приходять до мене вже ось дуже багато років. Вже і родини їх ходять, вони вже, ходячи до мене, вже і дітей народили. Ні, я не маю жодного стосунку до цих дітей, звичайно. Але я просто говорю вам про те, що коли ви формуєте ціну, ну, будь ласка, враховуйте реалії, хто ви є, що ваше підприємство взагалі з себе представляє на ринку таких самих підприємств, скільки багато у вас є тих конкурентів, які також останнім часом блогери кажуть:
Ой, ну забудь про конкурентів, нема в тебе ніяких конкурентів, тільки ти і всесвіт.
ага, ну да, зайдіть отуди десь отам он за сусідній отам от той куток, <laughs> зайдіть і подивіться, скільки там таких самих, як ви. Я не кажу, що ви повинні знецінити себе як спеціаліста, свою там клініку чи своє підприємство. Я просто говорю про те, що треба бути реальним. Ну, досить вже слухати оцих коучерів, які там сидять вам красивенько все розказують, як треба задирати вгору ціни, вірити в себе, позбутися комплексу самозванця. А самі вони, знаєте, і оті скидки роблять, і в них можна побачити різні ціни, як високі, так і не дуже. Тож робіть, як знаєте, це головне. Треба виховувати в собі таку чуйку приватного підприємця. В мене вона є, але я її треную кожен день як вівчарку, яка працює в поліції. Сьогодні щось працює і класно, і дає мені прибуток, а завтра це вже взагалі не працює і треба щось новеньке вигадувати. Тому будувати свою стратегію буде не зайвим кожен день. І стосовно ціни, просто, ну, враховуйте, як я і почала казати, ось Хто ви, яка у вас компетенція, яка у вас клініка чи ваше підприємство, розміри, скільки конкурентів отам за вугол зайдіть і побачите, яка реклама, що ви можете, за що ви не можете заплатити, яка аудиторія, це дуже важливо, хоча аудиторію майже неможливо прорахувати. У мене були люди, які заходили в брудному одязі і по них до мене ходять роками і платять мені за годину по 110 євро. Заходили дами з Луї Вітоном, парфюм на всю клініку, прийшли один раз і втекли, бо сказали, що дуже дорого до них. Дуже важко формувати свою аудиторію, ну десь приблизно ви, звичайно, повинні десь там, ну, передбачити, кому ви можете бути цікавим як приватний підприємець, і чи ваша продукція, чи ваші послуги. Я за те, щоб не робити ніяких гойдалок оцих от з ціни, туди і сюди, і туди і сюди. Виберіть, як я вже і сказала, щось середнє, це те, що дає вам максимальний прибуток. Не найдорожчі і не найдешевші ціни на послуги, наприклад. Да? Бо найдорожче – це дуже рідко приходять люди, найдешевше – дуже багато людей. Це можна так згоріти. Можна, от я працюю тілом, руками своїми, як мануальний терапевт. Я не беру кількістю, я беру середнє, щоб була і фізична, і розумова в мене праця, щоб я могла і відпочити. Тож моя стратегія така: в мене є дешеві послуги, але не якість, до речі. Якщо дешево, це не значить, що ви можете там десь сидіти і бе-бе-бе-бе-бе, десь якість знизити. Ні, все однаково, висока якість. Оце ваша візитка, що людина платить завжди дешевше, ніж вона отримує послугу і її якість. Якість послуги завжди вище за ціну. Це повинно бути вашим слоганом. А так, трохи дорогого, трохи дешевшого, хай приходять. А так, золота серединка, яка дає можливість вам сплачувати рахунки, купляти щось собі там, і, ну, на життя, на побут. Оце така моя стратегія. Як сподобалось, то ставте мені лайки. Як не сподобалось, то робіть, як ото в мене є одна людинка, яка бігає за мною хвостиком і ставить мені під кожним відео дизлайк і не розуміє, що все одно це просуває моє відео. Коротше, ставте лайки, там дізлайки, як комусь дуже чешеться. Пишіть ваші коментарі, діліться, до речі, своїм досвідом стосовно ціни. Як ви формуєте ціну на свої послуги? Який досвід у вас є? І я вас питаю, знаєте, не для того, щоб ви накатали мені коментарів і це просувало моє відео. І оце мене саму дуже дратує, коли я дивлюсь відео, і людина в кінці каже: ось, напишіть мені, якщо вам сподобалось це відео, коментар з там слов «мені сподобалось відео». Ну це, ну блін, ну така банальщина, ну... Ти хочеш просто, щоб я просувала твоє відео. Ну, мені не жалко. Ну, я вам кажу, як є.
Не хочете писати коментарі? Не пишіть. Як хочете, то пишіть, але пишіть, будь ласка, от відповідаючи на тему цього відео і на моє питання, поділіться своїм досвідом, як ви формуєте ціни на свої послуги і на свої товари. Бо на товари, ну, я думаю, що трошки легше формувати, бо можна подивитись, ну, в середньому, да, середня температура по лікарні яка. А от послуги, отут вже важче. Як ви це робите? Який досвід є ставити дуже низькі ціни або дуже високі? Чи як це все закінчилося? Це буде дуже прекрасно поділитись своїм досвідом. Все, в мене обідня перерва. Я зараз буду їсти і далі йти лікувати своїх пацієнтів. Дорого, не дуже дорого, а в цілому лагом. Це золота серединка на шведській мові. Ось ще нове слово вивчили сьогодні з шведської мови. Ой, це відео точно корисне. Па-па! Слава Україні! Героям слава і смерть рашистським окупантам!